І сьогодні маємо дуже гарне Євангеліє. Я би хотів так тільки, знаєте, такими тезами, хотів би виділити тільки такі важливі речі із того Євангелія. Про нього би можна було дуже багато говорити, але я би хотів такі речі, які мене зачепили, поділитися з вами. Найперше ми чуємо про чоловіка, який мав багатства, який приходить до Ісуса і, спокушаючи його, питає, що маю робити, щоб успадкувати життя вічне. І коли він від Ісус йому каже, що дотримуйся заповідей, після його пояснень, що я це все дотримався змалку, Ісус йому каже, ну тоді йди продай то, що ти маєш, роздай бідним, а йди за мною. Тобто ми бачимо чоловіка, який е, має певний духовний рівень, якщо так можна сказати, який живе побожно, який дотримується заповідей. Ну, я думаю, що небагато хто з нас би міг похвастатися і сказати, що от я дотримався всі ті заповіді. Є чоловік, який дотримався. Тобто людина праведна. І здавалося б, ну що ще треба, я і так такий файний. <laughs> Ісус йому каже, добре, ну то йди то продай, що маєш, роздай бідним, а ходи за мною. І то перше, можемо побачити в тому Євангелії, що Ісус кожному має що запропонувати. Для когось це, можливо, одне, а для когось інше. І для кожного Ісус має пропозицію для зросту. Бо Господь любить хоче, щоб ми зростали, щоб ми не залишилися на одному рівні. Для когось це може бути якась дрібничка, можливо, для когось буде серйозним викликом, якщо я, я це скажу, але, можливо, Господь до вас через це промовить, що, можливо, крім вечірньої молитви, добре би було додати молитву ранком. І крім того, що молюся вечором, кожного вечора треба молитися ранком. І, і коли приходимо до Господа, Ісус каже, добре, хочеш щось трошки більше, давай. Почни молитися кожного дня, не пропускаючи. Якщо досі ти хромала, помолюся, не помолюся, помолюся, не помолюся, то перестань. Якщо досі твоя Біблія припадала пилюкою, ну то відкрий її і читай. А я нічого не розумію. Читай. Тобто Ісус для кожного має що запропонувати, і його пропозиція завжди для зросту. Комусь, можливо, цього хтось вже скаже з нас, я читаю Біблію, і я молюся ранком вечором, про що ви такі примітивщину таку говорите? Добре, Ісус каже, добре, давай, вставай вночі, молися вночі, читай псалтир, почни постити. Ой-ой-ой, ні-ні, то, то піст, то ні, то... Може ні, я все буду робити і молитися, лиш би не постити. Ні, бо то якось так, ну, то щось таке старомодне, постити, відмовлятися від їжі, ні? А Ісус каже, попробуй. Для кожного Ісус має що запропонувати. Ми бачимо, що Ісус є вимогливий.
Коли юнак, той, перепрошую, той чоловік, бо в іншому Євангелії від Марка, наприклад, читаємо, що це був юнак молодий. Коли цей чоловік е, каже, що що має робити, Ісус йому відповідає, що він має робити. Зверніть увагу, той засмучений відійшов, Ісус його не пробував зупинити. Не сказав йому, може постій, по, може, ну давай так, може не все продавай, лише десять відсотків. Е, так Ісус не робив. Ісус дав певне слово, певне завдання, а далі залишає вибір за кожним. Що я з тим зроблю? Я це виконаю чи відійду? Більше того, Ісус навіть дозволяє відійти. Це тим людям, котрі пробують когось затягнути в церкву, особливо якщо хтось із рідних не ходить і молюся, лиш би почав ходити в церкву чи почала приходити до церкви. Такий Ісус, який дозволяє, щоб від нього відходили, не вкладається в голову, як це може таке бути. Що Ісус дозволяє порядному чоловікові, побожному, піти геть засмученим, і навіть йому не каже, зупинися, може почекай, може домовимося, може... І виникає питання, а чому Ісус таке дозволяє? Як ви гадаєте, чому Ісус дозволив цьому чоловікові відійти ще й засмученим? І ще якщо бачив він, що засмутився, то чому він дозволив йому піти геть? Як? Дав йому вибір, браво, дав йому вибір, правда. Так як і кожному з нас дає вибір. Ще? Що думаєте про це? Щоби сам зрозумів, що для нього важливіше. Дуже гарна думка. Ще хтось має якісь думки? Знаєте, коли знаєш, що людина вернеться, не дуже переживаєш. Мені так видається з того Євангелія, що Ісус, він знав, що повернеться той чоловік. Я не знаю, чи він вернувся. Євангеліє нам не оповідає. Але я себе так поставив на місце Ісуса, ну коли ти не хвилюєшся? Ну коли знаєш, людина і так повернеться. І, мабуть, Ісус вірив, що цей чоловік повернеться. Він мусив пройти це розчарування, так би мовити, якщо можна це назвати розчаруванням. Хтось дуже мудро сказав, для того, щоб не розчаровуватися, не треба зачаровуватися. А на мою думку, в дорозі за Ісусом необхідні розчарування. Апостоли, котрі ходили за Ісусом, вони були засліплені просто. Подивімося, згадаємо собі лише апостола Петра: Господи, на смерть, я за тебе життя віддам, не ти за мене, я буду спасителем, а не ти, да я тебе попроваджу. І пробує, ну такий наївний чоловік, доки не зрадив.
Доки не побачив свою крихкість, слабкість. Доки не розчарувався в собі, інакше кажучи. Аж тоді з нього виріс, дозрів Петро, скеля. На тобі збудую мою церкву. Скеля часом може бути крихка. Але, бачите, що апостоли вони не були якісь мега святі, праведні і так далі. Але Ісус покликав таких крихких, слабих людей, а дав їм силу. Так як і кожного з нас кличе. Він дозволяє відійти, засмутитися, навіть розчаруватися, але при цьому не, не хоче цього, тобто не хоче, щоб ми відходили від нього. Ісус дозволяє на те, щоб ми в ньому розчарували і від нього навіть відійшли, трошки охолонули, але при цьому всьому Він не відкидає нікого, не хоче, щоб ми його залишили і не, і не шукали його. Бо знає, що в ньому можемо віднайти повноту життя. Власне, в Ісусі Христі. Ісус дозволяє на це, тому що вірить. Ісус вірить у цього чоловіка, що він вернеться. Ісус вірить кожен раз, коли ти відходиш від Нього, коли грішиш, коли нарікаєш, коли бунтуєш, коли не хочеш, щоб було по-твоєму, не по-божому. Ісус вірить, що ти пам'ятаєшся і вернешся. Не побоюся сказати, що Ісус в кожного з нас вірить більше, ніж ми самі в себе. Ісус у тебе більше вірить. І знає, на що ти спроможна і на що ти спроможний. І дає свободу. Хочеш відійти? Будь ласка. І на цьому етапі ламаються всі ті уявлення людей, які приходять у церкву і думають, що Богові цим послугу роблять. Як Ісус дозволяє відійти, то я можу піти геть? Звичайно. Господь силою нікого не тягне. Правда, ми, батьки, часом заставляємо дітей, ні, в церкву йди, вставай. Хтось невістку заставляє, хтось сина, хтось внуків. Але Господь Бог не заставляє. Не хочеш змарнувати своє життя, хочеш йти в пекло, ще за то заплатити, то будь ласка. Я вам минулого разу говорив, чи позаминулого разу, що дорога в пекло платна. Бо за алкоголь, наркотики і інші паскудні речі треба платити гроші. І здоров'я своє заплатити, а потім умерти і ще в пекло піти. Любі мої, Господь нам дає свободу, Він залишає нам свободу. Але розчарування теж, вони дуже потрібні. Хтось, не знаю, хто автор, але я колись чув таку, таку фразу, що для того, щоб полюбити по-справжньому, треба розчаруватися. Любов починається там, де приходить розчарування. От Ісус нам показав любов на хресті. А чому був хрест? Ну, бо люди, народ в Ісусі розчарувався. Для того, щоб почала бути любов справжня у подружжі, треба розчаруватися одне в одному. Це необхідна річ. І дуже багато хто приходить, приходять до трибуналу, та я думала, що він такий, а він оказався не такий. Ну, ясно. <laughs> Може, ти, ти собі брала не його справжнього, а якусь ілюзію свою намальовану. Не?
Тому розчарування дуже необхідні. Але чи, чи я вже розчарувався в Бозі? Якщо так, то чому? В чому? То Євангеліє нам каже, що завжди можемося повернути. Навіть якщо ти відійшов, навіть якщо ти охолонула, або, можливо, перестала молитися, чи перестав, перестала сповідатися, причащатися, ти завжди можеш повернутися. Бо про це нам Євангеліє це каже, що Господь нас запрошує, що Він нам дає свободу, але не відкидає нікого з нас. Тому важливо, коли відходимо, аби знову прийти. Бо про це, власне, то Євангеліє нам говорить. Нехай Господь почує сьогодні наші молитви. Звернімо сьогодні до Нього свої молитви в наших серцях. Просімо, Господь, нехай кожне моє розчарування, нехай кожен мій упадок стане приводом, причиною ще більшого прагнення Тебе шукати. Нехай те, що я, можливо, відійшла від Тебе чи відійшов, нехай спонукає мене тепер іще більше прагнути Тебе. Ще з більшою силою шукати Тебе, ще, над, ще наполегливіше йти за Тобою, Господь. Нехай так станеться. Нехай нас розчарування приведуть до справжньої любові, Господи, до справжньої любові до Тебе, так як Ти маєш любов до нас. І дай нам ще більше прагнення йти за Тобою і віднайти справжнє життя в повноті. Христос посеред нас.